Ми звикли до думки, що більшість речей мають певну тривалість життя.
We've gotten used to the idea of most things having a lifespan, whether it's your own body, that discount pack of chicken legs, or that zesty new meme that will be dead all over again within a matter of weeks.
Чи то ваше власне тіло, чи акційна курка з А Т Б, чи новий популярний мем, про який усі забудуть за кілька тижнів. І ваша електроніка не є винятком.
And your electronics are no exception to this.
Навіть кнопки на клавіатурі розраховані лише на десять мільйонів натискань, а материнські плати мілітарі класу не прослужать вічно.
Even keyboard key switches rated for ten million presses or military class motherboards won't last forever. But why?
Але чому? Ну тобто, якщо більшість сучасної електроніки не має рухомих частин, чому вона не може працювати нескінченно?
I mean, especially with so many modern electronics not having any moving parts, why can't they last indefinitely?
Подібно як люди можуть померти з різних причин.
Just like how people can die from anything from lupus to a Godzilla attack to a bad ham sandwich, electronics have many points of failure that can lead to their untimely demise.
Від кору чи атаки Годзіли до простроченого бутерброда з шинкою, електроніка теж має багато вразливих місць, які можуть призвести до її передчасного виходу з ладу.
Let's start with a common one, capacitor failure.
Давайте почнемо із звичайних поломок конденсаторів.
Capacitors are those little cylindrical things that look like water towers sticking out of your P C B city.
Конденсатори – це ті маленькі, схожі на циліндричні бочки штуки, що стирчать з електронних плат.
And since their job is to store and release electricity, which you can learn more about up here, they contain electrolytes that conduct current, and although many capacitors can last for decades without any problems, some, especially cheaper ones, and especially ones that use liquid electrolytic chemicals instead of solid ones, can leak or burst over time, as happened during the infamous capacitor plague of the early two thousands.
Їхнє призначення – накопичувати та віддавати електроенергію. Вони містять електроліти, які проводять струм. І хоча багато конденсаторів можуть працювати десятиліттями без будь-яких проблем, деякі, особливо дешеві та особливо ті, які використовують рідкі електроліти замість твердих, можуть надуватись, витікати або вибухнути з часом, як це сталося під час сумнозвісної конденсаторної чуми на початку двохтисячних.
And while it didn't wipe out a third of Europe's population, it did result in the untimely failure of thousands and thousands of devices.
І хоча вона не знищила третину населення Європи, та все ж призвела до передчасної відмови десятків тисяч пристроїв.
But even if the P C B city is functioning correctly, heat can ultimately be the undoing of your fancy gadgets.
І навіть якщо друкована плата функціонує правильно, нагрівання елементів може зрештою призвести до руйнування ваших модних гаджетів. Справа в тому, що коли температура коливається, матеріали мають тенденцію розширюватись та стискатися.
You see, when temperatures fluctuate, materials tend to expand and contract. Think about how sidewalks crack when the weather changes.
Згадайте, як тріскається асфальт, коли змінюється погода.
Certain things on a circuit board can act similarly, especially the soldering points, which are crucial to keeping everything physically connected.
З певними місцями на друкованій платі може відбутися подібне, особливо це стосується точок пайки, які є основним способом забезпечення електричного контакту.
Over time, many cycles of heating up and cooling down as your electronics turn on and off, or go from idle to load, can cause these connections to weaken, increasing resistance or break outright.
Багато циклів нагрівання та охолодження, коли ваша електроніка вмикається та вимикається або переходить від режиму очікування до роботи, може спричинити послаблення цих з'єднань, збільшення опору або їхнього руйнування.
Heat can also result in nasty consequences on a microscopic level.
Нагрівання також може призвести до неприємних наслідків на мікроскопічному рівні. Тепло змушує атоми кремнію у вашому графічному або центральному процесорі фактично переміщатися з часом.
It can cause silicon atoms in your G P U or C P U to actually relocate over time, and it also accelerates a naturally occurring phenomenon known as electromigration.
І це також прискорює природнє явище, відоме як електроміграція, яке відбувається в нанорозмірних мідних провідниках, які знаходяться у ваших процесорах.
That happens in the nanoscale copper traces that are found on your processor. You see, I'm about to blow your mind.
Можливо, я здивую вас, але насправді ми помиляємось, часто думаючи про електрику як про форму енергії, яка якимось чином тече по дротах.
Even though we often think of electricity as a form of energy moving somehow through wires, current is actually the physical flow of electrons.
Струм насправді є фізичним потоком електронів, а це означає, що незважаючи на субатомний розмір, вони все одно мають масу.
That means that even though they're subatomic, they still do have mass. They don't physically spin like a fan, but even a wire has tiny Moving parts.
І хоча ми не бачимо руху, навіть дріт має крихітні рухомі частини. А це означає, що з часом вони можуть зміститись або пошкодити мідь або інший метал, через який вони поширюються, що призводить до тріщин або пустот, які можуть знижувати продуктивність або навіть повністю зламати процесор.
That means that over time they can displace or damage the copper or other metal that they spread through, resulting in cracks or voids that can inhibit performance or even break a processor completely. And although electronics don't often die this way as they become smaller and smaller, mitigating electromigration has become an increasingly important area of research.
Хоча електроніка не часто вмирає таким чином, через постійне зменшення розмірів питання електроміграції стає все більш важливою сферою досліджень.
Now, to be fair, these problems don't usually surface before you want to replace it anyway.
Чесно кажучи, ці проблеми навряд виникнуть перш ніж ви все одно захочете замінити свій пристрій.
But misbehaving electrons can cause more pressing problems.
Але неслухняні електрони можуть спричинити і більш поширені проблеми.
They have a tendency to accumulate in certain materials and screw the voltages they need to operate.
Вони мають тенденцію накопичуватись в певних матеріалах і порушувати рівні напруги, необхідні для роботи.
This is why S S Ds not only don't have an infinite lifespan, but they essentially have a countdown timer on them.
Ось чому ес ес ді не тільки не мають нескінченного терміну служби, але вони по суті мають вбудований таймер зворотного відліку.
Electrons build up in the transistors inside them that are used to store data.
Електрони накопичуються в транзисторах, які використовуються для зберігання даних, тому після великої кількості циклів читання та запису у цих транзисторах накопичується достатня кількість електронів, щоб зменшити необхідну напругу до точки, коли дані застрягають, і ви більше не можете записувати на цю частину накопичувача.
So after enough read-write cycles, enough electrons get stuck in these transistors to decrease the required voltage to the point where the data becomes stuck and you can no longer write to that part of the drive. Now, of course, for the average user, things like corrosion, factory defects, mechanical wear on parts like U S B ports and hard drives, or user error are much more likely to break down your system than electron shenanigans.
Звичайно, для пересічного користувача такі речі, як корозія, заводські дефекти, механічний знос деталей, поломки ю ес бі-портів та жорстких дисків чи помилки користувача є набагато більш ймовірною причиною поломки системи, ніж якісь фокуси з електронами.
But there's also planned obsolescence, where companies intentionally design products to fail shortly after their warranty expires, or they issue software updates that make them less useful over time, forcing us to go buy new ones.
Але існує також заплановане старіння, коли компанії навмисно розробляють продукти, які виходять з ладу незабаром після закінчення гарантій, або випускають оновлення програмного забезпечення, які з часом роблять їх менш зручними у використанні, змушуючи нас купувати нові.
Thanks for watching, guys. If you liked it, liked it.
Дякую за перегляд, друзі.
If you disliked it, disliked it.
Якщо вам сподобалось, поставте лайк.
Let me know in the comments down below if there's other stuff you'd like us to cover.
Якщо вам не подобається, поставте дизлайк.
Check out Channel Super Fun, because they do super cool things there.
Дайте знати в коментарях, які є інші речі, які б ви хотіли б, щоб ми обговорили.
But as for me, I think my capacitor has expired, so I'm gonna go get some uh, maintenance done at the local shed.
Щодо мене, я думаю, що мій конденсатор вичерпався, тому я збираюсь пройти технічне обслуговування у місцевій майстерні.